На поточному тижні погода Черкащини матиме нестійкий характер. Коливання атмосферного тиску, періодичні опади та зміна помірного тепла на відчутне похолодання. У вівторок, 1 квітня, на фоні помірного тепла впродовж доби 6-11 градусів пройдуть дощі, найбільш суттєві найближчої ночі. У період 2-4 квітня короткочасний вплив західного антициклону зумовить сонячні прояснення та сплеск денного тепла до 11-16 градусів. Нічна температура у межах 2-7 градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, у найближчі вихідні розпочнеться перебудова атмосферних процесів на північні.